Привіт! Я Таня, сертифікований нутриціолог. Вітаю вас на каналі десять хвилин про нутриціологію. Давайте сьогодні поговоримо про те, як же підготувати наших дітей до садочка, до школи. Скоро вже перше вересня. Я дуже сподіваюся, що в цьому році у діток буде змога навчатися, відвідувати колективи, в яких вони, ми всі знаємо, зустрічаються просто неймовірною кількістю вірусів. Так от, як же підготувати дитину, щоб вона, її організм був готовий справитися з тим усім, що її чекає в садочку? Перше, про що ми поговоримо, як підготувати дитину. Але я маю на увазі не як підготувати її е, взуття, чи одяг, чи підручники, а як саме підготувати організм. Тому що від того, в якому стані буде організм дитини, залежить дуже багато, залежить її успішність. Ніхто не відміняв синдром дефіциту уваги, він нікуди не подівся. У наших дітей зараз з розвитком соцмереж ще більше розвивається ось це кліпове мислення, коли діти можуть споживати тільки маленький шматочок інформації, довго всидіти вони не можуть, цілих сорок п'ять хвилин на уроці, це для них проблема, немає тієї посидючості. І з цим треба працювати, з цим є нескладні способи, як це побороти, і сьогодні ми про це поговоримо в цьому відео. Також від стану дитини на початку навчального року залежить відвідуваність. Всі ми знаємо, що через два-три тижні в вересні відвідуваність падає, всі починають сопливити, температурити, але не всі діти е, мають такі проблеми. Е, якщо попрацювати з імунітетом завчасно, тобто десь в серпні вже почати давати дитячому організму те, чого він потребує, то тоді у вересні у нього вже будуть ресурси, щоб справитися. Від цього залежить, в принципі, спокій нас, батьків, за імунітет дитини і за її здоров'я. Так чим же годувати школярів, щоб вони були здоровими? Немає великої різниці, чим годувати дітей і дорослих, тому що діти – це ті самі дорослі, і харчування у них так само повинно бути збалансованим, як у дорослих. Хоча <laughs> я знаю, деякі мами зараз дуже сильно здивуються, коли я це говорю, тому що вони зазвичай готують раціон для дітей окремо, і вони там е, виварюють пюре, е, гору печива, щоб дитина, не дай Бог, там не зголодніла, щоб у неї були перекуси. Е, багато різних снеків дають з собою, але, на жаль, це все не працює. Це все тільки робить високі скачки інсуліну, знову ж таки, у дітей в крові, тому що немає збалансованого прийому їжі, дитина з'їла якесь печиво на перекус, солодкий йогурт, і це не має ніякого позитивного ефекту, є лише негативний. На жаль, тому що ресурсу хорошого для роботи організму це не дає.
Який має бути збалансований перекус? Це мають бути білки, жири, вуглеводи, хороші горішки, це має бути білок, там, варене яйце чи шматок відвареного м'яса з овочами, з якимись такими, які можна зробити в вигляді снеків, там, порізати соломкою моркву, огірочки дати з собою. От це хороший перекус. А печиво з йогуртом, з наповнювачами, на жаль, це так не працює. Так що ж все-таки давати дітям їсти? Потрібно зосередити увагу на тому, щоб додати в раціон корисні жири омега три. Це має бути морська жирна риба, авокадо, горіхи, про які я вже говорила, нерафіновані масла. Викиньте, будь ласка, з дому всі рафіновані олії, на яких ви смажите, вони тільки зашкоджують і не несуть ніякої користі. Також це мають бути сезонні, свіжі фрукти та ягоди. Ягоди взагалі ідеальний перекус, брати з собою в лоточок свіжі ягоди. Це, я думаю, найкраще рішення, яке можна придумати на перекус. А також, звісно, салати. Я знаю, для багатьох мам це проблема, як навчити дитину їсти салатики. Але є тут різні лайфхаки, якими можна користуватися. У мене на каналі є відео, як готувати кабачковий рулет, можна приготувати шпинатні млинці. Ці відео є в мене на каналі. Переходьте, дивіться, користуйтесь цими простими і корисними рецептами, і хай ваші дітки будуть здоровими. Також ми додаємо в раціон дитини хороше вершкове масло. Викиньте масло з відсотком шістдесят два сімдесят три. Масло повинно бути мінімум вісімдесят два відсотки, а ще краще топлене масло гхі, воно взагалі ідеальне для раціону. Також можна додати гіркий шоколад без наповнювачів, без цукру. В шоколаді немає нічого поганого, коли він хорошої якості. Також на перекус можна давати твердий сир, м'які сири розсольні, робити бутерброди з цільнозернового хліба обов'язково, йогурти без цукру, без наповнювачів. Ось дивіться, який вже у нас великий перелік. Обирайте, міксуйте ці всі продукти, і ваша дитина точно буде задоволена. І завжди я отримую питання, які ж саме нутрицевтики краще взяти діткам. Звісно, це має бути база, омега три хороша і вітамін Д. Я завжди ще раджу додавати мультивітамін, але це залежить від того, чи виконали ви всі попередні пункти, про які я щойно проговорила. І якщо говорити про мультивітаміни, це, звісно, має бути хороший комплекс. На жаль, хороший комплекс не може коштувати дешево. Як зрозуміти, чи хороший це мультикомплекс дитячий? Просто дивитися на склад. Там має бути вказана форма цих вітамінів, а також дозування. Коли ви дивитесь на форму, ви маєте розуміти, що, з чого складається цей вітамін. Якщо там просто написано вітамін А і не ясно, з чого він зроблений, з яких інгредієнтів, то зазвичай за цим недобросовісні виробники ховають якісь дешеві форми, які дуже погано засвоюються Ось ці якраз штучні синтетичні вітаміни. Такий комплекс я не рекомендую брати, тому що вони не мають ніякого сенсу, вони погано засвоюються, не працюють в організмі. Організм синтетичні вітаміни сприймає як щось чужородне. Він їх не засвоює, вони по факту не працюють в організмі. Краще натуральні продукти, натуральні комплекси, які робляться з натуральних речовин, ось від них дійсно буде, дійсно ви побачите ефект. Але також майте на увазі, що має пройти якийсь період. І дуже потрібно для того, щоб добре комплекс працював, також паралельно працювати з харчуванням, тому що мають бути кофактори для засвоєння цього комплексу. Дитина має пити достатньо водички, в неї мають бути е, корисні жири в раціоні, білок, для того, щоб е, синтезувалися ферменти і вітаміни і мінерали засвоювалися. Також важливо попрацювати з кишечником, тому що все-таки вітаміни, більша їх частина і мінерали засвоюються в кишечнику. А якщо у нас проблеми, якщо в дитини здуття, запори, газоутворення, це означає, що є проблеми в цих відділах Ж К Т. Що ми робимо? Ми працюємо саме з кишечником. Ми перевіряємо, скільки клітковини споживає дитина, скільки салатиків вона їсть, цільнозернових каш, чи не їсть вона багато солодощів, тому що солодощі погіршують стан мікрофлори кишечника. Також ми додаємо йогурти без цукру, ферментовані продукти в раціон дитини, і тоді у неї вже починає налагоджуватись робота мікробіому, і тільки після того є сенс додавати в раціон якісь вітаміни і мультикомплекси. Що ще я би порадила, це для старших діток, для підлітків уже магній та комплекс вітамінів групи Б. Чому? Тому що підлітки – це по факту вже практично дорослі люди, а плюс у них ще гормональні перелаштування, з якими дуже важко справитись організму, і нам потрібно їм допомогти. Тому в раціоні підлітків ми звертаємо увагу на дуже сильну на кількість корисних жирів, про які я вже говорила: риба, авокадо, горіхи, нерафіновані масла, тому що гормони формуються, основна частина саме з жирів хороших, а коли їх немає, то організму просто немає з чого формувати ту достатню кількість гормонів для перебудування, і тому ми маємо частенько збої. Також дивимось на раціон з точки зору білку, чи споживає дитина свою норму білку. Це дуже легко розрахувати в програмах Fat Secret чи Yazio, скачуєте, вони безкоштовні, вводите просто раціон дитини за один день і дивитесь, скільки вона з'їла білків, жирів і вуглеводів. Бачите, так, вона переїдає вуглеводів, не доїдає жирів. Потрібно додати їх в раціон. Все просто, потрібно тільки задатися ось цим бажанням допомогти дитині бути здоровою, а ще краще працювати над собою, а дітки вже помаленьку підтягнуться. Все, дякую вам, що додивилися до кінця. Якщо було вам корисно, ставте лайк, підписуйтесь і до наступних відео. Пока!